П'ятниця, третє грудня, про головні події останнього робочого дня тижня у матеріалах наших журналістів. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Мої вітання. Догоджати не стали. Вчора вночі вмить розчистили центр Києва. Наметове містечко розібрали. О п'ятій годині ранку Майдан оточили чотири кордони співробітників ем ве ес, озброєні гумовими кийками. Очевидці нарахували шістнадцять автобусів зі спецпідрозділом «Беркут» та не менше півтисячі міліціонерів. За свідченнями кореспондента «Української правди» комунальні служби Києва під наглядом міліції розібрали намети та вивезли з Майдану. Підприємці скаржаться, що разом з наметами забрали їхні речі. Національна координаційна рада підприємців та акцій проти податкового кодексу заявляє, що під час нічної ліквідації наметового містечка на Майдані в Києві співробітники міліції відібрали майно учасників акції, особисті речі, генератори, теплові гармати та мобільні телефони. Крім того, відомо, що під час демонтажу затримали шістьох учасників акції протесту. третього грудня відзначають Міжнародний день інвалідів та людей з особливими потребами. На сьогодні два мільйони українців, а це кожен вісімнадцятий інвалід. Про це заявила заступник голови Львівської О Д А Ліляна Гримська. На Львівщині проживає сто сімдесят дві тисячі людей з особливими потребами. Наше місто вже давно намагається адаптувати неповносправних людей до умов соціуму. Одинадцята початкова школа єдина у Стрию навчає дітей з особливими потребами разом із здоровими учнями. Кількарічний досвід освітнього закладу підтверджує успіх цієї справи. У Міжнародний день інвалідів там провели акцію «Дозволь собі бути щасливим». Присутніми були і наші кореспонденти.
Кожна дитина заслуговує на щасливе дитинство та турботу оточуючих, особливо коли це діти з особливими потребами. У Міжнародний день інвалідів для неповносправних діток дирекція одинадцятої школи разом з громадською організацією «Територія життя» та Центром соціальних служб для сім'ї та молоді організували справжнє яскраве та веселе свято. У гості до діток з коригуючих класів завітали Капітошка та Кнопка. Веселі клоуни забавляли, розповідали вірші, співали та водили хороводи. У відповідь діти усміхались та щиро раділи. Маленькі учасники благодійної акції показали всім присутнім, що бути щасливим дуже легко.
Ми хотіли зробити для цих дітей свято, щоб вони себе відчули повноправними дітьми, такими, які вміють теж розказувати вірші, танцювати, бавитися, які хочуть нашої уваги. І з допомогою волонтерів нашого Центру соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді, громадської організації «Території життя», я думаю, це нам вдалося.
Каждый ребенок, он
Кожна дитина потребує любові дорослої людини, і ми, як дорослі, повинні це розуміти і бачити в дитині дитину. Дійсно, сьогодні ми отримали багато задоволення, спілкуючись з цими дітьми.
Директор цього навчального закладу Сергій Запісов вдячний всім, хто завжди долучається до акцій, які несуть позитив та дарують дітям радість. Висловлює надію, що такі невеличкі концерти для неповносправних діток відбуватимуться не лише в свята, а й в будні.
Всі, хто були присутні, побачили, що щасливим дійсно можна бути, навіть незважаючи на певні вади, які все ж таки у тих діток є. І всі, хто не байдужі, прошу, долучайтеся. А для всіх батьків, для діток, які мають певні вади, я хочу побажати, не все так погано у нашому домі.
Політика переслідування відомого історика, дослідника Голодомору Геннадія Іванущенка звільнили з посади директора Державного архіву Сумської області. Про це повідомляє УНІАН. Сумський архів єдиний, який повністю оцифрував усі п'ятдесят сім тисяч актових записів про смерть людей від Голодомору тридцять другого — тридцять третього років на Сумщині. Учора безпідставно звільнили з посади директор Державного архіву Сумської області історика Геннадія Іванущенка, який досліджував Голодомор та боротьбу українського народу за незалежність. Йдеться у повідомленні Центру досліджень визвольного руху. У центрі наголошують, що звільнення відбулося після так званого службового розслідування, ініційованого Сумською обласною державною адміністрацією на чолі з Юрієм Чмирем. Тим часом Геннадій Іванущенко вже заявив, що має намір оскаржити своє звільнення у суді. Увага, розшук! Стрийський райвідділ міліції встановлює місце перебування безвісти зниклого Максима Пальчикевича, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження. Хлопець першого грудня цього року вийшов зі школи номер шість міста Стрия і досі не повернувся додому. Прикмети зниклого – вік чотирнадцять років, ріст сто сімдесят п'ять сантиметрів, середньої тілобудови, обличчя овальне, волосся світле, коротке. Був одягнений у чорну куртку з капюшоном, чорну спортивну шапку, чорні джинси та зимові чоботи еко чорного кольору. Усі, кому що-небудь відомо про місце перебування Максима Пальчикевича, просимо повідомити за номерами телефонів п'ять п'ятдесят сім п'ятдесят вісім, п'ять сорок шість тридцять чотири, нуль дев'яносто три шістдесят дев'ять вісімдесят три сімсот сорок два або нуль два. Уже двадцять п'ять шкіл закрили на карантин в області. Як повідомляє санепідемстанція, така потреба виникла у зв'язку з локальним підвищенням рівня захворюваності на ГРВІ та грип. Всього в Україні ввели обмежувальні заходи у ста шістдесяти трьох школах та сімох дитячих дошкільних закладах. В окремих школах у зв'язку з локальним підвищенням рівня захворюваності введені обмежувальні заходи. На більшості території України показники захворюваності перебувають нижче епідемічних порогів.
І на цьому ми завершуємо цей випуск. Завтра у цій студії Марта Стадник підсумує події тижня. Прощаюся з вами, бажаю гарного настрою, не хворійте. Побачимось.
На календарі п'ятниця, в ефірі новини спорту. В студії для вас працює Ігор Тимків. Мої вітання. Сьомін таки очолив «Динамо». Відомий російський тренер Юрій Сьомін вдруге очолив київське «Динамо». Офіційне представлення Юрія Сьоміна команді, вболівальникам і журналістам відбудеться найближчим часом. Проте вже сьогодні можна говорити зі стопроцентною впевненістю, саме він буде тренувати команду як мінімум до літа дві тисячі дванадцятого року. На такий термін буде укладено з ним угоду, повідомляє видання «Наш век», посилаючись на поінформоване джерело в столичному клубі. Також вже відомо, що як і під час першого вояжу в Україну допомагати Сьоміну буде його добрий товариш Борис Ігнатьєв. Що стосується інших перестановок на тренерському містку «Динамо», то найімовірніше одним із його помічників буде Валерій Зуєв, а от Олег Лужний, напевне, залишить команду. Близькі до повернення в Україну колишні динамівці Родольфо та Олександр Алієв. З цими футболістами погоджують останні деталі контрактів. Серед тих, хто швидше за все піде з «Динамо», будуть Олександр Шовковський, Андрій Несмачний, Бадр Ель-Кадурі та Тіберіо Гіоане. Чемпіонат світу дві тисячі вісімнадцятого року пройде в Росії, а дві тисячі двадцять другого – у Катарі. Росія отримала право провести чемпіонат світу з футболу дві тисячі вісімнадцятого року. Про це на офіційній церемонії в Цюріху оголосив президент ФІФА Йозеф Блаттер. Росія отримала більшість голосів членів виконкому, випередивши Англію і дві спільні заявки Іспанії з Португалією і Бельгії з Голландією. Чемпіонат світу дві тисячі двадцять другого року пройде в Катарі. У реєстраційній заявці Росії прописана можливість проведення фінального турніру чемпіонату світу дві тисячі вісімнадцять у наступних містах: Ростов-на-Дону, Волгоград, Краснодар, Сочі, Казань, Нижній Новгород, Санкт-Петербург, Калінінград, Єкатеринбург, Москва і Московська область, Саранськ, Ярославль і Самара. У Львові нагородили переможців і призерів всесвітніх спортивних змагань. Представники влади Львівщини нагородили переможців та призерів всесвітніх змагань почесними грамотами голови Львівської О Д А. Як повідомили в Західнет, у прес-службі Львівської О Д А нагороди отримали міжнародний гросмейстер із шахів Василь Іванчук за перемогу в складі збірної команди України у Всесвітній шаховій олімпіаді дві тисячі десятого року в місті Ханти-Мансійськ, Росія, що проходила з дев'ятнадцятого вересня до двадцятого жовтня дві тисячі десятого року. Заслуженого майстра спорту України з пауерліфтингу Івана Фрейдуна, який здобув три золоті та одну срібну нагороди, а також встановив два світові рекорди на чемпіонаті світу з пауерліфтингу у місті Почеструм ПАР, що проходив восьмого-шістнадцятого листопада дві тисячі десятого року. Володимира Андрейчука, заслуженого майстра спорту України з гирьового спорту, який здобув три золоті нагороди на чемпіонаті світу з гирьового спорту у місті Мілан, Італія, що проходив четвертого-дев'ятого листопада дві тисячі десятого року.
Олександру Когут, переможницю чемпіонату світу з вільної боротьби у місті Москва, Росія, що проходить четвертого-дев'ятого вересня дві тисячі десятого року, та Аллу Черкасову, що здобула бронзу у цих змаганнях. Також нагородили заслуженого тренера України Андрія Пістуна за підготовку спортсменів високого класу та вагомий особистий внесок у розвиток жіночої боротьби на Львівщині. Крім того, за вагомий особистий внесок у розвиток фізичної культури та спорту та з нагоди шістдесятиріччя оголошено подяку голови Львівської О Д А, голові Федерації футболу Львівської області Ярославу Грисю. Григорія Суркіса відправляють у відставку. У київському метрополітені запустили ролик із закликом відправити у відставку президента Федерації футболу України Григорія Суркіса. На інформаційних моніторах у вагонах метро час від часу демонструється відео з гаслом «Григорія Суркіса у відставку», повідомляє Т С Н. Написи подібного характеру з'явились також і на стінах будинків у різних містах України, зокрема в Донецьку. Варто відзначити, що поки залишається неясним, хто є ініціатором цієї організованої акції боротьби з головою Національної футбольної федерації і які альтернативи і варіанти розвитку подій пропонують активісти руху у разі відставки Суркіса. Мормек переміг Ібрагімова. У двобої за вакантний титул дабл ю бі ей International суперважкій вазі французький боксер Жан-Марк Мормек переміг розділеним рішенням суддів узбека Тимура Ібрагімова. Двоє суддів віддали перемогу Мормеку з рахунком сто шістнадцять сто одинадцять, сто шістнадцять сто дванадцять, третій вирішив, що сильніше був Ібрагімов, виставивши сто п'ятнадцять сто тринадцять на його користь. Варто також відзначити, що в десятому раунді з Тимура Ібрагімова було знято очко. І на цьому у мене все. Спортивних вам вихідних, бережіть себе.
В суботу синоптики обіцяють мінливу хмарність, можливі короткочасні опади. Температура повітря вдень коливатиметься в межах мінус трьох плюс одного градуса. Вітер дутиме південно-західного напрямку зі швидкістю три-п'ять метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот тридцять п'ять міліметрів ртутного стовпчика.